Якщо ви цього не робите, ви робите велику помилку у TikTok. Розумні блогери роблять це постійно, саме тому їхні відео і залітають у рекомендації. Я говорю про очищення вашої історії переглядів у TikTok. Чому це важливо? Тому що це впливає на перше контент, який TikTok вам показує. Друге вашу залученість та активність. І третє швидкість роботи додатку та навіть пам'ять у вашому телефоні. Що потрібно зробити? Заходимо до себе на сторінку, зверху три рисочки, нажимаємо параметри та конфіденційність. Находимо, де пише центр активності. Історія ваших переглядів. Заходимо туди, вибираємо усе, усю історію і внизу можна вибрати, вибрати усе або по одному і видалити. Далі з'являється таке віконечко, що ви видаляєте за останні сто вісімдесят днів усю історію. І нажимаєте «Видалити». Якщо ви цього не зробите, TikTok буде підсовувати вам уже не ті відео і стрічка рекомендацій трошки застрягне. Тому зробіть це сьогодні, очистіть свою історію переглядів і подякуйте собі за це завтра.